Наших глядачів, звичайно, правовий аспект дуже цікавить, і чи можливо отримати групу інвалідності при хронічній мігрені? Як ви вважаєте?
Ну, якщо взяти теоретично, то потенційно можливо, але практично думаю, що ні.
Оскільки
Чому? Тому що мігрень, попри те, що вона є основною причиною втрати працездатності молодих людей, на сьогоднішній день може дуже добре контролюватися. І при адекватному лікуванні можна досягнути таких результатів, що стійкої втрати працездатності не буде. А якщо немає стійкої втрати працездатності, отже, немає підстав для отримання групи інвалідності. Тому основним кроком є просто адекватне лікування. Так, всі адекватні розумні лікарі розуміють, що мігрень – це захворювання, яке погіршує працездатність. Але при цьому на сьогоднішній день існує достатньо можливостей лікування, щоб подолати це і вийти на нормальну працездатність. Тому теоретично так, практично думаю, що це неможливо.
Ну, якщо говорити загалом, то мігрень – це третя причина по поширеності захворювання, і це шоста за втратою працездатності. Хоча, кажу, я ще не бачила жодного пацієнта, якому дали...
Для молодих людей це навіть друга. Тобто в групі молодих людей це друга причина втрати працездатності. Але ця втрата працездатності в значній мірі пов'язана з тим, що люди не отримують адекватного лікування. Відповідно до даних одного з досліджень, проведених в Америці, лише 8% людей в Америці, які мають мігрень, отримують адекватне лікування. Тому реально першим кроком є звернутися до лікаря, який займається лікуванням головного болю, і підібрати адекватне лікування. Тоді цієї втрати працездатності може і не бути.